У разі повторного нападу Росії Сполучені Штати не допомагатимуть Україні. Натомість російським олігархам та спонсорам війни Трамп обіцяє американське громадянство. Європа не погодила найбільший пакет допомоги на 20 мільярдів євро. Кілька країн виступили категорично проти. Путін хоче подарувати Сполученим Штатам корисні копалини з окупованих територій України. Та руський мір у всій красі. У Донецьку люди миються снігом на вулиці, бо у кранах вже кілька років немає води. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Сподіватись на допомогу від Трампа на випадок укладення перемир'я і його можливого порушення з боку Росії точно не варто. Як пише видання The Wall Street Journal, план американського президента щодо закінчення війни в Україні взагалі не передбачає військової підтримки США або надання допомоги у разі відновлення бойових дій. Про це говорять деякі західні посадовці після зустрічі Трампа та Макрона. Та поки Дональд Трамп вірить у вірність та добродушність Путіна, Москва продовжує накачуватися зброєю та технікою. Інститут вивчення війни побачив факти того, що Північна Корея може наростити постачання ресурсів до Росії на тлі поглиблення двосторонньої співпраці. Супутникові знімки фіксують підозрілу активність у порту Расон, що може свідчити про передачу вантажів, зокрема військового призначення. Тим часом росіяни просуваються на сході України і змогли захопити село Новочеруватове Донецької області. Про це повідомляє Deep State. Крім того, ворог просунувся біля Преображенки та в Тополях. Також у Deep State стверджує, що збільшується активність росіян у районі Великої Новосілки. Поки що сили оборони стримують окупантів на цьому напрямку. У Європейському Союзі не можуть дійти згоди щодо найбільшого пакету військової допомоги Україні на 20 мільярдів євро. Італія, Португалія та Іспанія не підтримують цей пакет. Ці країни виступають за альтернативні варіанти фінансування, оскільки слід подбати про виділення грошей на власну оборону. Ухвалення допомоги також затягують Франція та Німеччина, а Угорщина традиційно виступає категорично проти постачання зброї Україні. Західні ЗМІ дедалі частіше пишуть, що у Євросоюзі посилюється невдоволення через відсутність справедливості та солідарності серед держав-членів, які підтримують Україну. Польща все ж таки готується до війни, а не миру. Цивільні аеропорти в країні готуються до можливого використання польською армією. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Нині Міністерство оборони та Міністерство інфраструктури вже ведуть переговори щодо модернізації 15 аеропортів для оборонних цілей, а на деяких аеродромах вже розпочато відповідні роботи. Як пояснюють польські посадовці, у військовій частині аеропортів можуть розміщуватись транспортні вузли, пункти евакуації, центри надання допомоги або вантажні хаби. За словами міністра оборони Польщі, в країні вже є кілька аеродромів, які виконують обидві функції, тому їхня кількість тільки зростатиме.
Хочеш громадянство? Плати мільйони. Президент США Дональд Трамп оголосив про запровадження золотих карток для багатих іноземців, які нададуть право жити та працювати у Сполучених Штатах. Про це повідомив сам глава Білого дому. Таку золоту посвідку можна буде купити за 5 мільйонів доларів. Вона є преміальним аналогом традиційної грін-карти. Трамп анонсував, що продаж карток почнеться приблизно через 2 тижні і припустив, що буде продано мільйони таких посвідок на проживання. Також він наголосив, що з юридичної точки зору це абсолютно законно. Для отримання золотої посвідки на проживання в США потрібно буде пройти перевірку. Що цікаво, Трамп заявив, що купити таку картку зможуть і російські олігархи, оскільки серед них є дуже приємні люди. Всі хочуть наші ресурси. Євросоюз запропонував Україні власну безпрограшну угоду щодо видобутку важливих мінералів. Про це заявив єврокомісар з промислової стратегії, пише Політіко. Європа запевняє, що зможе надати Україні взаємовигідне партнерство щодо видобутку українських корисних копалин. Як всі раптом почали битись за наші ресурси, докладніше в матеріалі наших журналістів.
Слідом за Америкою боротьбу за українські ресурси розпочав Європейський Союз, висунув Україні свою пропозицію щодо корисних копалин. Це сталося в той момент, коли президент США Дональд Трамп заявив про нібито близьке підписання угоди з Києвом, яка відкриє Вашингтону доступ до українських природних ресурсів. Новий варіант партнерства Україна-ЄС представив Стефан Сежурне, єврокомісар з промисловості, під час візиту до Києва. Він зазначив, що Україна володіє 21 з 30 критично важливих ресурсів, необхідних Європі, і Брюссель готовий до взаємовигідної співпраці.
Європа ніколи не наполягатиме на умовах, які будуть невигідні для України.
На тлі європейської ініціативи Трамп продовжує вимагати від Києва поступок у сфері природних ресурсів, зокрема компенсацію у 500 мільярдів доларів за військову та фінансову допомогу США.
І спочатку тому була незрозуміла ця угода, вона була різна, були різні зустрічі. Я сказав, що ну ось буде так. Друга історія, коли там з'явилась другий формат угоди, там вже з'явилось 500 мільярдів. Тоді стало зрозуміло всі меседжі до цього, які йшли від Сполучених Штатів Америки, що ми говоримо про борг, що Україна повинна визнати таким чином борг.
Володимир Зеленський відмовився підписувати два варіанти американської угоди, адже він передбачав передачу прав на корисні копалини, доходи від нафти, газу та портової інфраструктури. Незважаючи на це, Трамп наполягає на тому, що остаточне рішення щодо угоди вже близько і включатиме, зокрема, доступ до рідкоземельних металів.
Я не підписую те, що будуть виплачувати 10 поколінь українців.
Буквально сегодня утром поступило предложение от чиновников Евросоюза о том, что они также готовы принять участие в разработке и добыче редкоземельных металлов. Это предложение я считаю достаточно серьезным и достаточно позитивно оцениваю его. И почему? Потому что говорится о прямых инвестициях в разработку полезных ископаемых. То, о чем Украина говорила последние там лет 10. И мы говорили о том, что и украинское правительство говорило о том, что испытывает огромные проблемы с тем, чтобы найти деньги на добычу полезных ископаемых. А здесь мы имеем два предложения.
А це може стати таким собі ковтком свіжого повітря в економіці України.
На создание рабочих мест, на развитие, вообще на развитие страны, на обороноспособности Украины.
Але як би гарно не звучала фраза «розвиток економіки», без додаткової переробки матеріалу Україна просто перетвориться на сировинний придаток Заходу.
Все-таки для нас, для большинства украинцев, и создание рабочих мест, и, главное, переработка этих редкоземельных металлов, они бы принесли намного больше пользы, чем просто их добыча. Потому вертикально интегрированная модель переработки полезных ресурсов, то есть мы там от добычи до постройки заводов, фабрик, которые будут производить готовую продукцию, принесет нам намного больше пользы.
Україна багата на стратегічно важливі ресурси, зокрема літій, титан, уран, нафту і газ, які є ключовими для світових технологічних гігантів. Щоправда, значна їх частина перебуває під російською окупацією. Тепер Київ стає перед вибором – США чи Європа, потенційні зобов'язання чи взаємовигідні умови.
Сигнал, що закінчення війни все ближче, Україна передала Туреччині проекти щодо відбудови, які заплановані на 2025 рік. Тендери на проєкти будуть оголошені у квітні і травні. Як пишуть турецькі ЗМІ, пріоритетними напрямками відновлення України після війни визначено реконструкцію митних пунктів пропуску, будівництво нових автошляхів та створення загальнонаціональної системи платних автомагістралей. Окрім того, українська сторона передала турецьким представникам досьє із іншими важливими ініціативами, серед яких енергетичні проєкти, розвиток соціального житла та водопостачання. Що ж, побачимо, залишилось чекати вже недовго.
Вирішив підкупити Трампа. Російський диктатор Володимир Путін заявив, що готовий запропонувати Сполученим Штатам доступ до рідкісних корисних копалин, у тому числі з окупованої Росією території України. В інтерв'ю російському державному телебаченню він заявив, що готовий запропонувати американцям ресурси у спільних проєктах на так званих нових територіях Росії. Пропозиція також може передбачати співпрацю двох країн з видобутку і постачанню алюмінію до Росії для стабілізації цін. Таким чином, Кремль намагається переконати президента США, що Росія може запропонувати кращу угоду, аніж Україна. Російські ЗМІ вже пишуть, що, мовляв, Москва може продати Трампу 650 мільйонів тонн рідкісноземельних металів. Утім, наскільки достовірна ця інформація, наразі невідомо. У свою чергу, українські офіційні особи відреагували на цю приманку Путіна і стверджують, що Путін намагається розпродати національне багатство України, оскільки всі інші ресурси Кремль уже витратив на війну. Міністри закордонних справ країн Євросоюзу з нагоди третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну ухвалили 16-й пакет санкцій проти Росії. Зокрема, там йдеться про відключення ще кількох російських банків від системи SWIFT, що ще опинилося під забороною. Дивіться далі.
Ще більше обмежень у третю річницю повномасштабної війни, яку розв'язав кремлівський диктатор, низка країн запровадила чергові санкції проти Російської Федерації.
В первую очередь надо понимать, что когда была победа Дональда Трампа, и, скажем так, учитывая образ контроверсийности Дональда Трампа, человека, который может говорить сегодня одно, завтра противоположное, в России появилось ожидание, что все, на этом санкции закончились, теперь они будут выстраивать с Западом нормальные отношения, потому что, что бы там Россия не говорила, что санкции по ней не бьют, первое, что они просят, это снимите с нас санкции. Но получается, Трамп побеждает, новые санкции не вводятся, но старые не убираются. То есть Трамп не убрал ни одну санкцию. При этом другие страны начинают говорить, ну знаете, то, что Трамп не вводит эти санкции, это не означает, что мы не будем это делать.
Найбільший пакет санкцій оголосила Велика Британія. Він буде спрямований проти військової машини Росії, організацій у третіх країнах, які її підтримують.
Великая Британия, она, по сути, сейчас, судя по Рамштайну, на себя перебирает роль лидера поддержки Украины. Это частично чувствовалось и с начала полномасштабной войны, особенно в период премьерства Бориса Джонсона, который на 3 года полномасштабной войны приехал в Киев, напомню. И вот с тех пор не покидает ощущение, что Великая Британия, она ищет себя в мире, она ищет свою роль, Роль одной из ведущих стран в глобальном мире, и Великобритания понимает, что Украина — это ее шанс.
Під обмеження потрапили 107 компаній та осіб, які постачають Росії верстати, електроніку та товари подвійного призначення, у тому числі мікропроцесори, що використовуються у системах озброєння. Нові санкції матимуть ще більший тиск на енергетичні доходи Путіна, найважливіше джерело фінансування його незаконного вторгнення. Додатково під санкції потрапили 40 суден так званого тіньового флоту, які використовуються для транспортування російської нафти в обхід міжнародних обмежень.
По сути, нефть, нефтегазовые доходы – это основа российской экономики. 27% доходов, которые Россия планирует в текущем году, это именно нефтегазовая сфера. И многие танкеры, логистика экспорта России нефти, они так либо иначе требуют либо деталей из Великобритании, либо обслуживания в доках Великобритании, то есть иметь, скажем так, нормальные возможности использовать инфраструктуру Великобритании. И сейчас, а это одна из ведущих морских стран в мире, поэтому это очень важно в контексте танкеров.
Окрім цього, Британія вдарила санкціями проти 14 нових клептократів, деякі з яких очолюють стратегічні сектори російської економіки.
Многие представители российской элиты, они хотят жить в Лондоне. А тут получается, что санкции усложняют этот процесс, поскольку их счета будут арестованы согласно санкциям Великой Британии. А как вы сможете жить, если вы не сможете платить там за квартиры, не сможете платить своим водителям, своим домохозяйкам? То есть здесь вот это самое давление на отдельных личностей, отдельных клептократов, представителей российской элиты, это вот я воспринимаю сугубо через призму подталкивания их к этому решению, к решению табакерки.
Нові обмеження також стосуються міністра оборони Північної Кореї та інших північнокорейських генералів та чиновників, які причетні до розгортання понад 11 тисяч військовослужбовців КНДР у Росії.
Я не думаю, что Северную Корею беспокоят санкции против нее, но публичная демонстрация того, что ставится знак равенства между Россией и Северной Кореей, для Северной Кореи, да и для многих стран мира, она достаточно неприятна, потому что и получается, что если у вас есть какие-то контакты с Россией, то это намек, что вас определяют, скажем так, в условную лигу изгоев, и нахождение в ней будет означать, что у вас тоже будет проблема с санкциями.
16-й пакет санкцій щодо Росії також ухвалив Євросоюз. Наприклад, під обмеження потрапили 8 російських державних та прокремлівських ЗМІ, керівники низки російських підприємств ВПК. Також посилені обмеження на експорт нафти з Росії. У чорному списку опинилося 13 банків, їх відключать від SWIFT.
Это продолжение политики давления, да, на финансовый сектор. То есть Россию, по сути, ставят перед фактом, что, вы знаете, вы-то можете продавать какие-то свои товары, но не факт, что вы получите за это деньги.
Потому что любое финансовое учреждение, которое будет переводить вам деньги, может нарваться на эти самые санкции, оно будет избегать возможности давать вам деньги. Есть вариант, конечно, наличностью расплачиваться, вернуться к чемоданчикам с деньгами, но что показывается, что подсказывает, что мир уже ушел от этих чемоданчиков с деньгами, соответственно, России будет не то что невозможно, но опять-таки сложнее. Постоянно, вот это постоянное усложнение деятельности, это очень сильный удар по экономике.
На знак підтримки України Австралія запровадила найбільший із 2022 року санкційний пакет. У повідомленні зазначається, що нові санкції спрямовані проти осіб, які підтримують незаконні адміністрації Росії на сході України та Криму.
Месседж, который Россия получает все эти 3 года полномасштабной войны от Великобритании и от других стран Запада, простой. Это месседж элите. Ребята, мы готовы с вами иметь нормальные отношения, но одно условие – уберите Путина. Примените вот эту пресловутую табакерку, которая когда-то уже изменила роль, вернее, изменила историю в России.
Також Данія та Іспанія оголосили про нові пакети військової допомоги для України. Загальна сума від обох країн перевищує 1,26 мільярдів євро. Про військову та гуманітарну допомогу оголосила ще низка країн, які готові й надалі допомагати Україні боротися з російськими окупантами.
За України так весело не жили. У мережі публікували кадри з життя мешканців окупованого Донецька. Тамтешні містяни, як оці хлопці, вимушені митися снігом, бо в місті комунальний колапс.
Кировские мальчики, конечно, молодцы. Воды нету, но они держатся. А мне за что держаться? Ну, мне.
На тимчасово окупованих територіях Донбасу дійсно спостерігаються значні проблеми з водопостачанням. За заявою так званого голови уряду ДНР, це питання не вдасться вирішити до 2026 року. Замість чистої води в Донецьку з кранів тече коричнева рідина, що пов'язано зі зношеністю трубопроводів, які ніхто і не збирається лагодити. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашим відео, також підписуйтеся на наш YouTube канал "Україна сьогодні".